Всім привіт! Сьогодні у нас незвична зустріч, як бачите, ми не в офісі. Ми знаходимося у місці, точне розташування якого з зрозумілих причин ми не будемо розголошувати. Все чому? Тому що сьогодні тут я, Андрій Хрустальов, і журналіст, наш журналіст, журналіст інформатора Ігор Рець, який тільки що повернувся з безпрецедентного вояжу по Закарпаттю.
Я поднялся на гору, которая находится над озером Несамовитое. Вот оно сзади меня. А вот какие красивые горы там впереди. 1800 метров.
Розповідаємо деталі, підробиці. Ігор вирішив на власному досвіді з'ясувати, як легко ухилянту пройти гірськими стежками до кордону з Румунією через Карпати. Він пройшов ту частину шляху, яка є легальною, тобто там, де можна подорожувати туристам.
Туристичні маршрути.
Там, де можна подорожувати туристам.
Такой вот прекрасный водопад позади меня. Чудесная природа Карпат. Где-то километра 3 до озера Несамовитое осталось.
Все це було нещодавно, у травні. Він зупинився в такому маленькому будиночку в Карпатах, який називається Колиба. Місцеві так його називають. Де саме знаходяться ці місця і де проходить стежка ухилянтів, ми теж не будемо розголошувати. Але цікаво, що окрім ухилянтів, на своєму шляху Ігор зустрів прикордонників, які його затримали, хоча не мали на то ніякого, як то кажуть, ніяких причин. Вони його затримали, складали там декілька протоколів, а потім вони його супроводили до Хустського ТЦК. Як це вони завжди роблять. Вони завжди це роблять не лише з ухилянтами, які насправді намагаються перетнути кордон із Румунією. Вони так роблять з усіма, кого зустрінуть в горах і хто викличе в них якісь підозри. Але найцікавіше в цій історії не те, що Ігор, як і дуже багато українців, він попав у ТЦК. Тобто йшов у туристичну подорож, а попав у ТЦК. А найцікавіше те, що трапилося потім. Трапилося потім. Ігор, який зараз заварює нам чай, я хотів його спитати, а як взагалі в тебе виникла така ідея?
Ну, взагалі, це цікаве питання, і це питання, до речі, частково мені ставили прикордонники. В якому сенсі? Вони мені, коли ми з ними зустрілися, важливо зазначити, що це було там не затримання, ніщо. Тобто я вийшов з колиби і побачив прикордонників, які йдуть, помахав їм рукою. А коли ми зустрілися, ми поговорили, і вони зрозуміли, що я їм не сказав, що це в мене журналістська мета, я їм сказав, що я тут з метою туризму. Фактично так і було. Тобто я жив у колибі, пив воду з джерел, насолоджувався краєвидами. Я знаходився в такому дуже красивому місці поміж двома полонинами біля дуже бурхливого струмка. Прекрасный ручей Бербенеску. Сейчас покажу. Вот как он выглядит потрясающе. А вот там к нему, вот где желтые цветы, примыкает ручей. И сейчас я пойду к этому ручью пополнять бутылочку и гидратор для того, чтобы сегодня целый день сидеть, ни в чем себе не отказывать. Коли вони зрозуміли, що я журналіст за своїм фахом, вони запитували мене про професію, вони сказали: а чи не готуєте ви матеріал про це? І я їм тоді сказав, чому вам це цікаво? І вони мені сказали, тому що ми знаємо, що були матеріали журналістів про Тису, про те, як ухилянти йдуть через Тису, але не було жодного матеріалу про те, як вони йдуть лісовими маршрутами. І варто зазначити, що взагалі у чому різниця? Взагалі, от всі там маршрути ухилянтів, тобто без там позначення якихось там точок, вони йдуть або через річки, через Тису та Дністер, або через гори, тобто через Закарпаття. І дійсно були журналістські матеріали про Тису. І коли взагалі з'явилося таке розуміння, що треба зробити матеріал про гори, коли я зрозумів, що коли людина гине в Тисі, про це ми дізнаємося вже наступного дня.
Ну, то все зрозуміло. Тобто зараз всі вже знають, що в Тисі купа втоплеників, тож, мабуть, через гори йти безпечніше.
Да, да. Всюду камери. Да. Більше 30. Люди так думають через те, що є от помилка вижившого, певна. Тобто люди бачать історію людей, які пройшли через гори, але вони ніколи не дізнаються історію людей, яких з'їв десь ведмідь, і зараз ця людина лежить там в 10 кілометрах від найближчих взагалі населених пунктів, і коли її знайде якийсь там грибник, ми не знаємо. І остаточною точкою, коли я вже зрозумів, що цей шлях треба пройти, коли я побачив в Ютубі відео, де хлопець розповідав про те, що оцей туристичний маршрут можна пройти в сандалях.
Ну, ти ж саме так і казав, що це був як відпочинок в тебе, що там була дуже красива природа, ти її милувався.
Да.
То так, мабуть,
Да, але, ну, майже так, але є дуже багато нюансів. Вот так вот выглядит мой маршрут. Хоп, хоп.
Вот так. По камушкам. До речі, я коли запитував у командира прикордонного підрозділу, чи бачили вони людей в сандалях, він мені сказав, що в сандалях вони не затримували, а затримували тих, хто багато людей, які йшли в легких кедах. І насправді це такий самий смертельний шлях, як і йти в легких сандалях. Бо в цей час, саме навесні, у Карпатах, дуже така капризна погода. Ми можемо вдень може бути тепло, навіть може бути там досить тепло, що можна йти там без верхнього одягу, але вночі буде 0 плюс 2, 0 мінус 2. І от саме ця температура близько нуля, вона у Карпатах найнебезпечніша через те, що надвисока вологість. І от по собі я можу сказати, що ночувати при плюс 2 градусах у мішку, який розрахований на мінус 5, було досить некомфортно. Задувало, просыпался, такое впечатление, что каждые полчаса. Вот сейчас ветер дует, слышно его. Так ветер дул так, что колыбу эту шатало просто. Все обошлось, я нормально переночевал, мне было нормально, комфортно, я отдохнул. Спальник до минус 5, а такое впечатление до плюс 5, то есть, честно говоря, холодновато было.
Як можна зрозуміти, чи ти знаходишся, як ми зараз, на дозволеній території, чи це вже якась там прикордонна зона, особлива прикордонна зона?
Ну, наскільки ми знаємо, є взагалі 5-кілометрова зона, в яку прикордонники рекомендують не заходити. Там прямої заборони на відвідування навіть 5-кілометрової зони, наскільки, ну, мені відомо, її немає. А коли прикордонники мотивували мені, що я не можу знаходитися там, де я знаходився, вони мені пояснили, що, мовляв, от коли ти був біля озера, в 1,5 кілометрах вище, це була ще Івано-Франківська область. А коли ти вже дійшов до колиби, ти вже потрапив у Закарпатську область і, мовляв, в Закарпатській області, да, як діють свої певні закони, і вони кажуть, що от є там певні постанови місцевої влади, які не дозволяють там знаходитися. Ну, це насправді неправда. І неправда у тому, що проблема взагалі у тому, що прикордонники затримують на туристичних маршрутах людей, а вони починають якимось чином там тиснути, мовляв, там, а ти тут не просто так знаходишся, мовляв, а ти тут, можливо, там з якихось причин. І фактично вони, от на мене вони склали адмінпротокол за адміністративною статтею 204.1, зазначивши, що я був затриманий при спробі проникнути до Румунії. Цікаво тут те, що
А можна питаннячко, а ти наближався на 5 кілометрів до кордону?
я знаходився взагалі в 17 кілометрах від кордону.
Тобто ближче, ніж 17 кілометрів ти не наближався?
От, і це якщо... Да, і це якщо міряти, в принципі, по прямій, якщо там йти стежками, я думаю, там буде кілометрів 25-30, бо в горах взагалі отак от маршрут напряму міряти неможливо, через те, що багато є нюансів з рельєфом. От, я знаходився дуже далеко. Я їм казав, хлопці, я знаходжуся в Карпатському біосферному заповіднику, я знаходжуся на туристичній тропі, це жовтий маршрут, я йшов по <laughs> зеленому маршруту. От, і вони, єдине, що от вони мене запитали,